Чим корисні вправи релаксації для дітей? Консультація для батьків. Зняття напруги допомагає знімати фізичну та емоційну напругу, особливо після активних чи стресових ситуацій. Покращення концентрації сприяє покращенню уваги та концентрації, оскільки вимагає участі та свідомості кожної частини тіла. Розвиток навичок саморегуляції вчить дітей самостійно контролювати свої емоції та фізичний стан. Покращення якості сну може бути ефективним інструментом для покращення релаксації перед сном та покращення якості сну. Стрес-менеджмент вчить дітей стратегіям стрес-менеджменту, допомагаючи їм виробляти здорові звички управління стресом. Вправа на розслаблення м'язів може стати корисним інструментом для підтримки фізичного та емоційного благополуччя дітей, допомагаючи їм розвивати навички саморегуляції та збереження психічного здоров'я.